Вітаємо на каналі Майстер-клас. До вашої уваги студентка Яна сьогодні продемонструє методи та прийоми викладання бісером. Зараз ми детально вам все покажемо, техніку, бісер. Яна все розкаже.
Я буду використовувати чешський бісер, звичайний. До прикладу, візьму ось такий зелений. Зелений бісер насипаю собі в тару, щоб було зручніше. Використовую нитки Титан 100 та звичайну бісерну голку, тоненьку. Відмотую чуть-чуть нитки. Та заселяю в голку. Роблю вузлик.
Та починаю шити на ось такій білій тканині петельним швом. Проколюю знизу вверх, набираю одну бісеринку та повертаюсь голкою назад. Вперед я голку виставляю приблизно на ширину бісеру. Якщо бісер більший, виставляти голочку трішки далі. Знову набираю одну бісеринку, голкою назад і знову вперед. Виходить приблизно 0,5 мм всієї довжини. Прошила. Знову таким самим способом набираю одну бісеринку та прошиваю петлями назад. Можна вишивати трішки скоріше, можна трішки помаліше, в залежності, як виходить.
Від настрою, мабуть, залежить, так?
Так. Якщо постаратись більш рівно, то буде виходити ось такий ряд. І так можна декорувати сукню, піджак, взагалі будь-який одяг.
Все намічено. Зараз Яна ще покаже на виробі, як це виконати. Так, це контрольна пілочка права, яка застібається наліво.
Нанизую нитку і спочатку проводжу голку знизу вверх, щоб вузлик залишився з виворотньої сторони. Нанизую 10 бісеринок зеленого кольору. Нанизала. І зараз приблизно на оцю довжину запам'ятовую, десь отут точка, ставлю голку і акуратно так пришиваю. І наступне, ось так воно виглядає з виворотньої сторони. Можна для кращої міцності зайти звідти, звідки йшла найперша нитка, пройтись ще раз кожну бісеринку. У мене з першого разу не вийшло. Це додаткова закріпка. Тепер ввожу голку в нове поле і так само набираю 10 бісеринок.
Запам'ятовую довжину бісеринок і ставлю голку. Тут же закріпку можна не робити. І продовжую робити таким чином ще 3 рази. Знову ставлю голку, так стараючи не затягувати.
Показані трудові прийоми, як це виконувати, а ви вже можете викладати хаотично, як кому подобається.
Спочатку я бачу малюнок, його я можу проєктувати по-різному, я можу змінювати колір, ну, щоб краще гармоніювало на одязі. Все залежить від самого кольору одягу.
Так, отакі прийоми ми вам сьогодні показали, а саме студентка Яна. Отже, ви також можете застосовувати в своїй роботі. Всім дякуємо, дякуємо Яні. Усім здоров'я, добра, миру в душі.
До побачення.
До побачення!